Вітаю, це Брейнет. Я все ще зовсім не готовий для того, щоб робити повноцінний огляд Nintendo Switch два, плюс я абсолютно не можу відірватися від сиквелу Dragon Quest Builders, абсолютно геніальна гра, і я чекаю не дочекаюся триквела. Я дуже радий, що по зворотці ця гра працює на Nintendo Switch два дев'яносто дев'ять відсотків часу в шістдесят еф пі ес, тоді як на оригінальному залізі в нас було першопочатково в середньому сорок, а в лейтгеймі навіть десь п'ятнадцять. В понеділок, двадцять першого липня, коли це відео по ідеї і має вийти, я надіюся, що я встигну, мені нарешті має приїхати Donkey Kong Bananza, і звичайно я почну залипати в неї. Але мої проміжні враження від Nintendo Switch два, мої навіть найсміливіші очікування повністю перевершені. Але треба більше ігор, які робилися конкретно під Switch два. Ось придбаю собі Drake X Drive, пограю в якусь гру, яка робилася спеціально під режим мишки, і тоді вже можна буде сідати за повноцінний огляд. А поки що Donkey Kong Bananza вийшов. На метакритику гра має дев'яносто балів від преси та дев'ять і один бал від простих гравців. Поки що, з того, що я читав, виглядає так, що гра це Mario Odyssey на стероїдах. Хвалять гру за наповненість контентом, якийсь неймовірно фантастичний геймплей, дуже красивий візуал та вірність герою Donkey Kong в цілому. А критикують за низьку важкість та легких босів, що власне теж низька важкість. Тобто основна проблема гри – вона легка. Якщо ви хочете пройти її до титрів, звичайно. Якщо ви хочете пройти на сто відсотків, то я впевнений, що челенджів там вистачає. Все ж таки не потрібно забувати про те, що Nintendo це у нас варіативна важкість. Ви самі робите гру настільки важкою, настільки ви це хочете. Чим більше побічного контенту ви зачіпаєте, тим важчою вона буде в кінці. Це, власне, як з Mario Galaxy та New Super Mario Bros. ді ес почалося, так воно тепер і тянеться. І я знаю, що гру я буду проходити на сто відсотків, тому для мене важкість проблемою не буде. А ось почати в неї грати не можу вже дочекатися. Я надіюся, що коли це відео буде опубліковане, я почну гру вже проходити. Деяка кількість видань, а також, наприклад, Digital Foundry, також критикують продуктивність. Час від часу гра провалюється до тридцяти еф пі ес. Тому що вона аналогічно Zelda Link's Awakening та Echoes of Wisdom використовує подвійний буфер вертикальної синхронізації, тобто вона працює або в тридцять еф пі ес, або в шістдесят. Я також не фанат, мені краще най вона просяде до сорока п'яти кадрів в секунду, ніж падати зразу до тридцяти. А ось чому вона так просідає? Тому що в грі для оточення використовуються не полігони, а вокселі. Тривимірні пікселі. Саме це й дозволяє руйнувати рівні в грі настільки вражаюче. Ну і через це, звичайно, навантажується процесор, бо кожен воксель прораховується окремо. Це якщо б ви грали в Майнкрафт і оточення, яке зроблене з кубів, воно також було б зроблене з кубів, але кожен окремий куб був би розміром з один піксель. Настільки сильно воно навантажує залізо приставки. Але при цьому від самих гравців я завжди чую те, що ці самі просідання фреймрейту, вони не заважають їм грати, тому що на рівні геймплею розробники також імплементували Impact Це як в Street Fighter, коли ви б'єте противника, гра на декілька кадрів замирає для того, щоб продемонструвати силу удару. Чи коли в Hollow Knight вас б'ють, і просідання фреймрейту в дев'яноста дев'яти випадках стаються саме в ці моменти, що по факту нівелює негативний вплив просідання фреймрейту на ігровий процес. Nintendo провела нове інтерв'ю з розробниками, на цей раз з розробниками Donkey Kong Bananza. І там вони розповіли про те, що гра почала розроблятися зразу після виходу Super Mario Odyssey ще у дві тисячі сімнадцятому році. Першопочатково гра навіть не планувалася Donkey Kongом. Просто при розробці Super Mario Odyssey вони в деяких моментах використовували вокселі замість полігонів, наприклад, для створення реалістичного снігу. І вони подумали, що цю технологію можна використати для гри про руйнування оточення. В першопочатковому прототипі вони взагалі використовували гумбу з літаючими навколо нього руками. І вже з часом під час розробки вони до цього всього прикрутили Донкі Конга. І цим мені дуже сильно подобається те, як проходить розробка ігор в Nintendo. Спершу в них є геймплейна ідея, вони дивляться, як вона буде працювати, вони її реалізують, і вже на основі цього вони придумують, що це буде за гра. Тобто вони не думають, о, нам потрібно зробити гру про Донкі Конга, давай щось придумувати, що автоматично розробників обмежує в тому, як вони будуть діяти. Замість цього вони придумали круту геймплейну ідею, і вже тоді дивляться, з якими персонажами Nintendo ця ідея буде працювати. Або якщо ні з якими не буде працювати, то роблять нову франшизу, як ARMS чи свого часу Splatoon. На жаль, для Drag X Drive вони цього не придумали, тому що там персонажі все ще виглядають як плейсхолдери. І, власне, дивлячись на те, що гра почала розроблятися ще у дві тисячі сімнадцятому році, першопочатково робили її для Nintendo Switch один. І вже аж в дві тисячі двадцять першому, коли Nintendo більш-менш фіналізувала спеки Nintendo Switch два, гру портували на нове залізо, що розв'язало розробникам руки в плані фантазії, дозволило додати набагато більше інтерактивних елементів на рівні, а також зробити цільовий фреймрейт шістдесят кадрів в секунду, тоді як на Nintendo Switch один гра цілилася в тридцять. І нам навіть показали скріншот того, як гра виглядала на Nintendo Switch один. І я не те, що бачив про це інформацію в інтернеті, але я хочу зазначити одну річ. Гра на Nintendo Switch один виглядає фіналізованою. Звичайно, у нас трішки перемалювали інтерфейс, і на Nintendo Switch два додали дуже багато деталей оточення. Але якщо подивитися на скріншот версії з Nintendo Switch один, вона виглядає фінальною, там зовсім немає плейсхолдерів. Всі візуальні елементи, які є на Nintendo Switch один, в першопочатковому вигляді переїхали на Nintendo Switch два. Тобто рівень, який демонструється тут, був повністю завершений для роботи на Nintendo Switch один, що вказує на те, що в дві тисячі двадцять першому році гра була більш-менш готовою. І вона реально чотири роки просто лежала на поличці в Nintendo і чекала свого виходу. Звичайно, для Nintendo Switch два дуже сильно покращили оточення, зробили нові асети, скоріше за все додали нові геймплейні штуки, які неможливо було б реалізувати на Nintendo Switch один. Але я не вірю, що все це зайняло в розробників чотири роки на додаткову розробку, може якийсь рік. Тобто у внутрішніх студій Nintendo черга ігор, які більш-менш виготовлені на даний момент, складає, ну, Типа чотири роки. Першопочатково планувалося те, що Nintendo Switch два має вийти в кінці дві тисячі двадцять третього року, потім на початку дві тисячі двадцять четвертого, і потім сказали, що переноситься внутрішньо, звичайно, Nintendo нічого не оголошувала, на дві тисячі двадцять п'ятий. Я ще давним-давно казав, що на початку двадцять третього року про те, що Nintendo Switch два скоріше за все вийде в кінці року, тому що самі Nintendo демонстрували те, що вони закупали сирі матеріали, зливалися закупки японською компанією восьмидюймових ай пі ес-екранів, і, скоріше за все, що Donkey Kong Bananza планувався як один з ланч-тайтлів для нової платформи. Все настільки запущено, що дизайн Donkey Kong для фільму Super Mario, а також для Mario Kart World був базований на дизайні Donkey Kong Bananza, тоді як першопочатково всі думали, що все навпаки. Тобто цей дизайн оригінальний був тут, а потім вже його адаптували для Mario Kart World та для фільму Super Mario Bros. Fire Emblem Engage лежала в Nintendo готовою десь півтора року, може й більше. Нова Fire Emblem, яка по чуткам є ремейком генеалогії Святої війни, вже десь мінімум рік повністю завершена. Уявіть собі, який у Nintendo зараз беклог невипущених ігор. Буквально у них розпорядок виходу ігор розписаний на роки вперед. І коли я в декілька відео тому сказав, що Kirby Air Riders скоріше за все вже давно готова і Масахіро Сакурай зараз доробляє новий Super Smash Bros., я це казав на повному серйозі. І це заставляє мене максимально хайпувати Nintendo Switch два, тому що я розумію, що ігор там настільки, що в мене чисто фізично часу не буде в усе це пограти. Потрібно розуміти те, що якщо Donkey Kong Bananza у двадцять першому році на Nintendo Switch один вже був готовий, там, звичайно, було декілька десятків людей, які переносили цю гру на Nintendo Switch два, робили нові асети, і які з часом все рівно покращували оцю версію для Nintendo Switch два, щоб вона працювала ще краще, ще стабільніше і виглядала ще гарніше. Основна частина розробників, скоріше за все, вже доробляють нового три де Mario, а може вони його вже і зробили. А якщо вам подобається відео, яке ви зараз дивитеся, то звичайно ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, а також активуйте дзвіночок для того, щоб не пропускати всі нові наступні відео. Дуже дякую, а ми йдемо далі. Square Enix заявили, що Dragon Quest один та два ейч ді два ді Remake в версії для Nintendo Switch один не буде мати платного апгрейду до версії Nintendo Switch два. Звичайно, безкоштовного також не буде мати. Це, звичайно, дуже погана новина, тому що версія для Nintendo Switch два буде виходити на Game Key Card, що означає, я придбаю собі версію для Nintendo Switch один і буду грати в неї по зворотній сумісності. Нехай в сімсот двадцять пі та тридцять еф пі ес, на відміну від Full ейч ді шістдесят в портативі, але все рівно, якщо в мене є вибір між повноцінною фізикою та Game Key Card, я, звичайно, виберу повноцінну фізику в будь-якому випадку. Я ось придбав собі Shin Megami Tensei п'ять Vengeance, нарешті, для Nintendo Switch один, який я буду проходити на другому свічі, тому що там вона працює гарно, стабільно та красиво, нехай з обмеженнями Nintendo Switch один, тобто тридцять еф пі ес і там п'ятсот сорок пі, якщо я не помиляюся, в портативі. Тому що я розумію, якщо SEGA випустить гру для Nintendo Switch два, вийде вона на Game Key Card, а в мене є можливість мати гру на фізиці.
Square Enix за H D два D ремейки Dragon Quest один та два вам ганьба. Я вже навіть можу прийняти ререліз на Game Geek Card, тому що його потрібно випускати по зменшеній ціні, як Bravely Default за сорок євро, наприклад. Але новий фулпрайсовий реліз, ще й таких задротських ігор, як Dragon Quest один та два, не на картриджі, ну come on. Я тільки що чекнув, версія для Switch два на десять євро дорожча, ніж версія на Nintendo Switch один. При цьому вона на Game Key Card, а версія для першого Switch на картриджі. Come on, Square Enix, ви що? Ця ситуація виглядає як якийсь невдалий жарт. З релізу Nintendo Switch два пройшло півтора місяці, а Mario Kart World в Японії по продажах вже обійшла Wii U версію Mario Kart вісім за весь час існування Wii U, що вкотре демонструє те, наскільки Nintendo Switch два є провальною консоллю, і наскільки всі ці аналітики були праві в тому, що Nintendo Switch два обов'язково провалиться. На даний момент Mario Kart World в Японії продалася тиражем в один і три мільйони копій. І це сьоме місце в Японії в рамках франшизи. Гра вже обійшла Double Dash для GameCube, Super Circuit для Game Boy Advance і, звичайно, Mario Kart вісім для Wii U. А, ну і це, звичайно, тільки інформація про фізичні версії ігор, не враховуючи цифру. Я неймовірний фанат ігор, які видаються Сегою, серії Yakuza, Shin Megami Tensei, Bayonetta, Valkyria Chronicles. Я думаю, скоріше за все, десь половина моїх улюблених серій видається саме ними. І як їх постійний клієнт, я дуже часто страждаю від їхніх бізнес-рішень. Nintendo Switch два не став виключенням. Неможливість оновити Sonic and Shadow Generations до Next Gen версії, всі ігри, які виходять на Game Key Card, навіть Yakuza, яка важить більше п'ятдесяти гігабайт, come on, продайте мені цю гру на десять євро дорожче, але впхайте її в той клятий картридж. Я Якудзу Ківамі для свіча на фізиці для чого купував? Настільки я великий фанат ігор Sega. І раніше я вже говорив про Shin Megami Tensei п'ять Vengeance, я просто здався і придбав гру для Nintendo Switch один, тому що я знаю, що краще не буде. Raidou Remastered вийшов одночасно і для першого, і для другого свіча, і навіть в цієї гри оновлення платного немає. Ну, власне, як з Dragon Quest. І тут з'являється новина, від якої в мене просто змінилася картина світу. Sega хоче заробити гроші? Ніколи б про це не подумав. Sonic Racing, яка виходить в кінці двадцять п'ятого року, для Nintendo Switch два вийде повноцінно на картриджі. Вийде ця версія на початку двадцять шостого року, правда, тоді як цифрова версія вийде вчасно з усіма іншими версіями. Але наскільки я розумію, це було дуже спонтанне рішення від видавництва Sega, тому що першопочатково гра планувалася на Game Key Card, які, скоріше за все, просто ніхто не купував, і випуск гри на картриджі займе довше часу, ніж планувалося, саме тому вийде гра пізніше. І це навіть не все, якщо ви придбаєте гру на Nintendo Switch один, то за десять доларів ви зможете проапгрейдити її до версії на Nintendo Switch два, що, як на мене, вже не так вже й потрібно, тільки у випадку, якщо у вас Switch другого ще нема і ви його придбаєте з часом.
А так, якщо гра вже на картриджі на другому свічі, я почекаю декілька місяців, але я придбаю її на фізичному носії. Sonic and All-Stars Racing Transformed – це один з моїх улюблених картингів. Я декілька днів тому встановив собі її на Steam Deck, і вона грається все ще настільки ж круто, як і в момент, коли я вперше в неї зіграв. І особисто я хочу підтримати це рішення SEGA. Час від часу вони таки роблять хороші штуки. Я чесно думав, що фізична версія Metaphor ReFantazio для Xbox на двох блюреях – це було чисто виключення. Тепер в нас цих виключень два. Ніколи б не подумав, що я буду хвалити Sega. Заслужили мій респект. Але за Raido Remaster я вас все ще не пробачаю. І я також хочу, щоб інші видавники також подивилися на Sega та взяли з них приклад. Тому що Microsoft, Tony Hawk Pro Skater та E A зі Split Fiction просто запхали коди в коробці. Ну настільки жлоби, що зажмотили навіть Game Key Card. Звичайно, Sega критикую я настільки часто, тому що це мій персональний випадок, як я вже казав, буквально половина моїх улюблених франшиз, власне, видається Sega, але так, вони далеко не найгірші в індустрії в плані бізнес-рішень. Один з європейських ретейлерів спалив ціни на Xbox Ally та Xbox Ally X. Молодша модель в Європі буде продаватися за шістсот євро, тоді як старша модель за дев'ятсот. Що там, Nintendo Switch два все ще дуже дорогий, так? Власне, те, про що я й говорив. І, звичайно, о лед екрану там також не буде, там стоїть ел сі ді. Я ось хочу замінити свій ей вай ен Loki на рог Ally X, і я надіюся, що ціни на ці консолі впадуть після того, як Xbox Ally вийде. Потужності зет один Extreme мені вистачить ще на наступні десять років, щоб грати в свої Windows Indie, там, фан-ігри по Маріо та Покемонах, тому на рахунок цього я не переживаю. Але ті, хто думав, що Xbox Ally це буде конкурент Nintendo Switch два, чи навіть конкурент Steam Deck, мушу вас розчарувати. Це endgame машина для Windows ігор. Будуть працювати там гарно, будуть працювати там довго, там акумулятор вісімдесят ват годин, come on. Ще трішки і вас на літак з таким девайсом не пропустять, там обмеження в сто ват годин. Але штука ця, звичайно, тільки для супергіків. тридцятого січня двадцять шостого року Nintendo відмовиться від системи ваучерів, коли ви могли за сто доларів чи сто євро придбати собі два ваучера і вже за них придбати дві нові цифрові копії ігор, що дозволяло в кінці доволі таки непогано зекономити. Я ними ніколи не користувався, тому що всі великі трипл ей ігри та full-price релізи я завжди купував на фізиці, окрім Mario Odyssey, але тоді й ваучерів ще не було. Але для людей, які обмежуються цифрою, це звичайно велика втрата. Дуже всім співчуваю. Якщо придбати ваучери тридцятого січня двадцять шостого року, то ви зможете використовувати їх протягом наступного року, що я дуже би рекомендував зробити, тому що там для Nintendo Switch один вийде все ще декілька дуже цікавих ігор. Tomodachi Life, Rhythm Heaven та декілька інших все ще не анонсованих проєктів, які туди точно заглянуть. Прикро, звичайно, що ігри для Nintendo Switch два ваучерами купувати не можна. Ну а на цьому на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!